Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Горжуся дідусем своїм, він захисник.
Тебе сьогодні я вітаю, тато.
З Днем захисника тебе, мій брате.
Сьогодні свято і у вас, дівчата.
Ви мужні,
Сильні,
незвичайні,
сміливі,
відважні
та незрівнянні. Вітаєм!
Бажаєм!
Тримайтесь!
Ми з вами.
Ми віримо.
Молимось.
Перемога за нами!
Слава Україні!
Героям слава!
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! Їх женуть через поля! Зе Ес У! Захищає свій кордон! Є наше військо! Пекло кремлівське!
Нам Шевченко запис українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край. Їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москаля, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москаля, їх женуть через поля.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому струною за бучу.
Полетів окупант.